Миколчині історії. Ураган. Взагалі-то Найда хотів побігти аж у хату, але ще здалеку внюхав, там зараз тільки вітчим, отже, заходити не варто. Як мовив Миколка, діло принципу. Поклявся з вітчимом наодинці не стикатися, навіть коли здихатиме. Та й небезпечно це. Але у подвір'ї не можна лишатись. Найда метався туди-сюди, в кущі, на грушу, під столика, що біля груші. Кудись треба сховатись, кудись треба сховатись, куди треба сховатись? Найда й сам не годен пояснити, чому це раптом його ще наче погнало геть із халабуди. Просто все навколо мов би казало Найді: тікай! І він кинувся з усіх лап, заманюючи за собою Миколку. Хлопчик неабияк розсердився, він якраз мав дуже нагальну роботу, зводив підпірну стінку для халабуди. Цими днями на пустирище вивезли цілу купу битої цегли. Глини тут і так повно, не лінуйся тільки гребти. Хоч цемент, звісно, краще. І піску вдосталь. Колотив глину з піском у старому погнутому відрі і мурував, щоб навіки. Миколка сердився, але за собакою пішов, бо знав, що Найда ніколи не кличе просто так. У сарай. Найда заскочив у щілину і уже звідти гарчанням скомандував господареві зайти слідом. Миколка слухняно зайшов у рипучі двері і звично замкнув їх за собою. Хто зна, яка планета може найти, крім Найди, ще й на вітчима. Якщо ти вже мене сюди приволік, пошукаю щось для нашої халабуди. Миколка, зітхнувши, приступив до ревізії сарайчиного мотлоху. Поможеш? Та Найді було геть не до мотлоху і не до облаштування халабуди. «Рятуйся!» – кричала йому раптова тиша, яка запала на дворі. Не чути було навіть горобців. «Рятуйся!» – беззвучно пульсувало густе сарайчине павутиння, чомусь напружене, мов би високовольтні дроти над вулицею. «Рятуйся!» – в паніці вирувала сарайна мишва, яка з усіх сил заривалася в землю. Аж та ворушилась і ніби дихала. Щось має статися, щось має статись, щось має статись. Гупало навколо, гупало в Найдиній голові, гупало єдиним спільним для всього живого серцем. І сталося. Спочатку різко потемніло, наче вони сиділи не в сараї, а десь у підземеллі. Принишклий сарай раптом стрепенувся і зазвучав, страшно зарипіли його стіни від сильнющого вітру, загуркотів дах під суцільною зливою небесної води.
Заманив сюди, тепер нам тут і гаплик, видихнув Миколка побрідлими вустами. А може, він і гукав, просто крізь шум грози почути його було неможливо. Щілини в сараї завивали тужливіше, ніж ціла зграя диких псів. Коли з даху почало зривати торф, а стіни захитались, хлопчик рвонувся до дверей. Щойно він зняв защіпку, двері з гуркотом відчинились. На дворі робилося щось жахливе. З чорно-зеленого неба валив дощовий потік, ревів шалений вітрисько і мало не до землі гнув дерева. Літали шматки шиферу, чувся гуркіт каміння, дзвін побитого скла. Ураган якийсь, чи що, намагався перекричати бурю Миколка. Найдо, або ми валимо звідси, або нас тут завалить. Проте навіть зараз хлопчик не захотів бігти до хати, бо принцип є принцип, та й вітчим – це ще один добрячий кінець світу. В туалет, схопився Миколка за рятівну думку. Найда завив і учепився Миколці за штанину. Чогось йому зовсім не хотілось, щоб хлоп'як ховався в туалеті. Тьфу з тобою разом, сплюнув Миколка, але погодився. Найда просто так не затримує. Щойно Миколка натужно прохилив і знову защіпнув сараєві двері, як у них із того боку гухнуло чимось важким. Навколо зашуміло, загуркотіло і задуло ще дужче. Миколка з Найдою забилися в напівпорожню загорожу, де вугілля, і мало не зарились у чорний попіл. Дрижали і зойкали від кожного удару. Коли все стихло, виповзли на подвір'я і вжахнулися. Кругом по кісточки стояла каламутна піниста вода. Одна половина груші була відчахнута, гілля розкидане, столика під грушею розтрощено на друзки, вікна в хаті повибивані, як одного разу після п'яної бійки вітчима, усе подвір'я в смітті, битому склі, трісках, у шматках торі, бляхи і шиферу, а на місці туалету лиш дерев'яна підлога з діркою посередині. Ні стін, ані даху немає і близько.
Найда вже чекав похвали від хазяїна. Як-не-як, а той вцілів саме завдяки собаці. Натомість Миколка зненацька звереснув про інше. Моя мама. Найдо, шукати маму. Миколчину маму і справді варто шукати. Вона часом давала Миколці їсти. Вона колись купила йому кросівки, оці, що хлопчик ходить у них зараз. А ще вечорами, як гості розходились, або після сварки з вітчимом, або після того, як сильно Миколку завіщось лаяла. Після таких оказій мама іноді обіймала сина і казала: «Ти ж єдина моя кровиночка». При цьому вона пускала сльози. Найда в таких випадках завжди скрипів зубами і вважав, що ці сльози крокодилячі. Хоч ніколи не бачив крокодилів і не має жодного поняття, які вони. А Миколка в таких випадках завжди тішився, мов дитина, бо ні від кого не чув таких лагідних і жалісливих слів. Миколка не знає, що Найда міг би сказати про нього в сто раз краще, якби тільки вмів говорити. Утім, хлопчикова мама вже бігала в подвір'я, жива й здорова. Миколка щасливо кинувся їй назустріч. Вона ж спершу оглянула руйнування і побідкалась над розбитими шибками та понищеним туалетом. Потім побігла перевіряти, чи живий вітчим. Той виявився живим і здоровим. Ба проспався, геть і не чув урагану. А тепер не міг уторопати, що відбувається. Аж тоді вона вернулась до Миколки, пустила сльозу і сказала: «Моя кровиночко». Найди Миколчина мама, звісно, не завважила. Втім, вона й до цього ніколи його не помічала. Ураган пройшов якось наче смугою. Тут потрощено, а поруч, мов косою відрізало, усе на місці, лише брудні потоки під ногами. Пустелище майже ціле, а від халабуди дошки на дошці не залишилось. Ось тобі й опорна стінка навіки. Найда крутиться біля Миколки, мов би хоче сказати: відбудуємо, тобто ще краще зробимо. Он, мовляв, скільки свіженького будматеріалу валяється. Проте Миколка і не журиться, навпаки, радіє. А ти, Найдо, в мене козак. Це ж якби не ти, то ми б були б той ми зовсім не були б. Короче, дай п'ять. І хлопчик радісно плескає Найду по простягнутих лапах.